Мої вітання, як завжди, о цій порі інформаційна програма «Час» і далі про головні події понеділка. Авто у казну. Новий законопроект народних обранців. Світлі вулиці. Візі не будуть боятися темряви. Пляжний агресор. Боротьба з борщівником. Захист від води. Руську мокру може змити річкою. Брати-засновники. В Мукачеві вшанували Кирила і Мефодія. Мукачево – лідер. Українці обирають найкраще місто країни. У наступному році українські нафтопереробні заводи сумарно вийдуть на переробку близько восьмисот тисяч тонн нафти, що забезпечить шістдесят відсотків внутрішнього ринку України проти сімнадцяти з половиною відсотків у першому півріччі цього року. Зокрема, запланований запуск Одеського ен пе зе буде означати появу близько ста тисяч тонн світлих нафтопродуктів щомісяця, а це десять відсотків споживання в Україні. Підвищить цей показник потужний Лисичанський нафтопереробний завод, який при мінімальному обсязі переробки близько чотирьохсот тисяч тонн нафти випустить триста тисяч тонн бензину і дизпалива, або близько тридцяти відсотків потреби українського ринку нафтопродуктів. Експерти заявляють, що цей обсяг замістить імпортні поставки в Україну удвічі. Авто на утилізацію. Над цим невдовзі доведеться задуматись шістьом мільйонам українців. Приблизно стільки з них володіють автівками старше десяти років. Рішення ухвалили іменем народу депутати Верховної Ради, підпис президента – лише питання часу. Норму відібрати авто напряму, звісно, не прописали, однак спосіб це зробити таки придумали. Олена Смерека продовжить.
Все почалось четвертого липня із ухвалення законопроекту про новий податок на утилізацію шкідливих для екології автомобілів. Платитимуть де юре постачальники, де факто знову покупці. Втім, більше хвилює те, що поняття «шкідливий» точно не визначене. Головний директор Асоціації автоімпортерів вже заявив, зможуть вилучати всі авто старше десяти років. Юристи кажуть те ж саме.
Це означає, що держава або через державні установи, чи акредитовані приватні установи буде проводити утилізацію і сплачувати утилізаційний збір будуть громадяни України, які є власники таких транспортних засобів. Вартість визначена від п'яти тисяч гривень щодо легкових транспортних засобів, а тридцять вісім тисяч гривень і вище щодо спецтехніки вантажних автомобілів.
Нема наразі ні підпису глави держави, ні механізму втілення закону. Втім, відкриття скриньки Пандори – питання часу. Із такою прогалиною утилізувати як шкідливі можна буде більш як шість мільйонів автомобілів. Пан Мирослав, як тільки почув новину, захвилювався про свою машину і з законом не погоджується. Мовляв, справа зовсім не у віці.
Має вона п'ять років, три роки, чи десять, чи п'ятнадцять. Від цього нічого не залежить. Залежить від технічного стану машини. Саме більше вихлопу робить машина тоді, коли вона трогається. А коли дорога в сплошних ямах, то машина постійно тормозить.
Чоловік каже, якщо вже й рятувати екологію, то краще, як у Європі, податком чи спеціальним збором, втім явно не до бюджету.
Якщо в государственну казну, то практично нікуди.
тобто в бюджет, то практично нікуди. Того, що ті гроші, які будуть сплачувати туди, вони не підуть по направленню. Треба для цього відкрити якесь е, джерело окреме.
Те, що за утилізацію конфіскованих автомобілів платитимуть власники, населення хоч і вважає абсурдом, та пояснює дуже просто.
Це взагалі неправильно, порушення. Е, Хотять додаткові гроші просто з, з громадян викачувати таким чином.
У принципі, така конфіскація суперечить ще й нормам цивільного законодавства, що зазначає власність як недоторканну. Передбачена законопроектом можливість держави як виняток там не прописана. Українці, звісно, обурені ще й просто по-людськи.
Ну як таке можливо? Ти придбав, можливо, ти на цю машину купив, я не знаю скільки років, правильно, може, і тим більше, якщо їй більше десяти років, вона стає дешевша, вона доступніша нашим громадянам.
Такого не буде. Люди не дадуть.
Політологи прогнозують підписання проекту президентом вже на вересень. На створення механізму піде ще деякий час. Що колізією користуватимуться, сумнівів нема ні в кого. Єдине питання – коли і як українців змусять дарувати авто і гроші казні.
Кількість заяв з України до міжнародної правозахисної організації Amnesty International через порушення прав людини зростає. Про це повідомив експерт В'ячеслав Бортник. Він зазначив, що скарг стосовно тортур та жорстокого поводження у тюрмах та міліцейських дільницях за останній час побільшало. Головна причина, каже експерт, безкарність міліції. З огляду на недавні події у Врадіївці та всеукраїнський антиміліцейський протест, для української влади було б правильно просувати законодавство, яке припинило безкарність міліції, ніж посилювати відповідальність та покарання для тих людей, які протестують проти насилля з її боку, тортур та жорстокого поводження, йдеться у повідомленні. У ході вступної кампанії дві тисячі тринадцять абітурієнти подали понад мільйон заяв про вступ. Пік подачі документів припав на понеділок-вівторок восьмого-дев'ятого липня, коли окремі виші реєстрували більше двох тисяч заяв щодня. Порівняно з минулими роками, зазначають спостерігачі опори, зменшилися черги у вищих навчальних закладах при поданні документів. Недоліком цьогорічної кампанії була невідпрацьована система внесення даних у єдину державну електронну базу освіти працівниками приймальних комісій. Як результат, в інформаційній системі «Конкурс» немає оцінок тих вступників, які мають право на першочергове зарахування. За десять днів вступної кампанії в електронному вигляді було зареєстровано понад двісті п'ятдесят тисяч заяв, у паперовому – майже шістсот сорок сім тисяч. Вуличне освітлення закарпатських сіл – задум, який поки важко реалізувати, проте в окремих селах краю роблять бодай щось, щоб досягти запланованого, і освітити сільські вулиці у темний період доби, як, наприклад, в Ізі. Детальніше про це розкаже Вікторія Василинець.
Наша безпека і спокій часто залежить від освітлення вулиць, площ, тротуарів. На жаль, у багатьох селах Закарпаття, в тому числі і на Хустщині, темний період ще не скінчився. Старе освітлення давно віджило своє, лампи перегоріли. Тому в Ізі його взялись відремонтувати. Жителі кажуть, хочеться, щоб світло було постійно.
Такі були поставлені временні лампи такі, ну, временні, так. Временне освітлення було, освітлення дуже добре то.
Бо діти мої маленькі, от таке, ходять по, по вулиці всякі тепер, як це забуває потім.
Чотири роки тому в Ізі розпочали реконструкцію вуличного освітлення, насамперед на центральній вулиці села. Далі розробили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію електромережі усіх сільських вулиць. Саме того року, згідно з проектом, і розпочали освітлювати бічні дороги і тротуари Ізи.
Зробили вулицю Раковського, вулицю Нанківську і Карпутлаш. Так як ці вулиці не на нашому балансі, Павло Іванович нам дав допомогу зробити ці вулиці.
Допомога Павла Балоги для села була неабиякою, а відтак і поштовхом до подальших дій. За кошти сільського бюджету минулого року місцева влада спромоглась зробити світло на кількох вулицях місцевого значення. Прикро, що не на всіх тих шляхах, де електромережу відновлено, світло вночі світить. Проблема – відсутність лічильників.
Треба розділити ці по різним лічильникам, щоб не була велика напруга, і вже зроблена параметризація цих лічильників, вже встановилися, і тоді вже будуть світити всі вулиці, які зроблені вуличне освітлення. Там зроблена у нас вулиця Дружби, ще не світить, тому що немає лічильника там.
У дві тисячі тринадцятому році на реконструкцію вуличного освітлення з місцевого бюджету виділили більше двохсот тисяч гривень. Всього планують забезпечити світлом дванадцять вулиць. Загальна протяжність всіх ліній, які змонтують вже цього року, складає сім кілометрів. Також встановлять вісімдесят три світильники.
На даний час вже встановлені світильники та змонтована кабельна мережа на шістьох вулицях, на шістьох вулицях села Ізи, тобто вулиця Івана Франка, Кірова, Островського, Перемоги, Колгоспна. Також в ході робіт було встановлено шістдесят три світильника вуличного освітлення з енергоощадними лампами та змонтована кабельна мережа протяжністю чотири кілометри сто метрів.
Крім того, вже встановлено шість додаткових багатотарифних лічильників, які знімуть напругу з центральних. Слід додати, що станом на сьогодні в Ізі освітлено шістдесят п'ять відсотків вулиць, ще залишилось освітлити біля десятка вулиць.
На даному об'єкті приміняються енергоощадні лампи виробництва німецького виробника Maxus, які мають ресурс роботи дванадцять тисяч годин роботи. Потужність ламп складає сорок шість ват.
Наступного року планують завершити розпочате. Щодо електроопор, то в селі поки що вони не всі бетонні. Деякі дерев'яні опори аварійні і потребують заміни. Тож і над цим у селі обіцяють попрацювати.
Минула перша частина випуску і далі ви дізнаєтесь про наступне. Захист від води. Руську мокру може змити річкою. Брати-засновники в Мукачеві вшанували Кирила і Мефодія. Мукачево – лідер. Українці обирають найкраще місто країни.
Береги обласного центру ніяк не вичистять від борщівника. Зони відпочинку вздовж річки, де люди рятуються від спеки, в тенетах отруйної рослини, яку місцева влада не поспішає викосити. Жителі міста на свій страх і ризик спускаються до води і кожного разу нарікають на бездіяльність влади. Чим небезпечна рослина і як з нею боротися? Дивіться наш наступний матеріал.
Розмножується рослина з блискавичною швидкістю, однак ужгородська влада на такі цифри не реагує. Цьогоріч комунальні служби знову так і не викосили борщівник з берегів річки. Там, де раніше його зірвали добровольці, виросли нові рослини. Адже викорінити борщівник можна тільки за допомогою спеціальних гербіцидів. Поблизу пекельного цвітіння гріються на сонці ужгородські відпочивальники. Однак медики кажуть, що саме гарячі промені після ураження отрутою борщівника можуть стати причиною фатальних опіків.
Для того, щоб виник опік, необхідні деякі умови. Значить, необхідно те, щоб були сонячні проміні, і щоб людина певний час після того, як доторкнулася ця речовина до шкіри, знаходилася на сонці. Якщо сонця немає, тобто якщо зразу змити і сховати тіло від сонячних променів, то опік не виникне.
За словами лікарів, борщівник раніше вживали в їжу, бо якщо правильно його приготувати, він дає страві довершеного смаку. Однак тепер в Ужгороді він росте біля житлових масивів, водойм та при дорозі й несе небезпеку людям. Обпектися борщівником може як людина, так і тварина. Тому ходити біля рослини потрібно дуже обережно і не торкатися руками. Якщо ж біда сталася, уражену ділянку потрібно негайно промити водою.
І залежить від того, яка площа шкіри постраждала, яка кількість яду попала і як себе далі людина поводила. Якщо це зразу замічена ця проблема, то тоді, значить, людина змиває банально звичайною водичкою і трошки можна додати соди, якщо є десь поблизу. Ну, якщо її немає, то просто треба більш ретельно змити цей сік.
Лікарська практика показує, що інколи люди страждають на підвищену чутливість до отруйної речовини борщівника. Нудота, свербіж, запаморочення і висока температура – ось головні ознаки ураження. Якщо вони у вас з'явилися, необхідно одразу звертатися в лікарню.
Річка Загарбник. Щороку жителі Руської Мокрої потерпають від норову мокрянки. Річка, що тече через село, з кожним підйомом води забирає у місцевих метри придатної для обробітку землі, підбираючись все ближче до будинків. Чи вистоїть село в нерівній боротьбі? Дивіться наш наступний матеріал.
Річку, яку влітку можна перейти вбрід і не замочити колін, восени та навесні не впізнати. Достатньо невеликого дощу і мокрянка перетвориться на бурхливий руйнівний потік.
Вона стає дуже агресивною, швидкість води стає дуже-дуже великою. І вона змиває на своєму шляхові все буквально.
З кожним підйомом води річка все ближче підбирається до будинків місцевих жителів, розмиваючи сільськогосподарські угіддя. Після повені дві тисячі десятого року мокрянка відібрала в людей п'ятнадцять-двадцять метрів землі. Якби не реакція тутешніх, за водою пішли б і будинки.
Ми притягнули своїми силами цю смереку, Ця смерека затримала дуже багато того, що не понесло всі тут і хати, і що не хоче.
В іншому місці людей врятував ескаватор. Він виконував роль бар'єру і не давав воді затопити дорогу та ізолювати місцевих.
Все в такій опасності, все, ну, приходить вода велика і не, не знаєш, що робити. І нема куди тікати, там гора, тут вода.
Локальні псевдодамби, так як і зрубані дерева, та навіть техніка тільки чудом врятували трагедію. Чого не можна сказати про дамбу, яку збудували після повені тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яка на сьогодні не може захистити село від руйнування.
Які б гідроспоруди не стояли на її шляху. Добре, тут була дамба, яка була захищена сіткою, великими валунами завезеними, але тим не менше на цьому, на цьому відрізку її було промито.
Річка пошкодила дамбу у двох місцях. Зараз її відновили, але, бідкається сільський голова, не укріпили. Він, як і сотні жителів села, боїться, що чергового підйому води дамба не витримає, а незакріплене каміння її основи призведе до ще більшого руйнувань.
Люди, люди, коли випадають два-три дні дощ, вони вже буквально сидять на валізах, тому що що буде ввечері або вночі, вони вже не знають.
Чи не кожного року село відвідують різноманітні комісії та районні очільники. Заспокоюють людей, обіцяють виправити ситуацію, однак щось робити поки не поспішають.
Суми грошей, які вони називали за регуляцію цієї річки від сільської ради до Судово, звучали в мільйонах. А знаємо, що бюджет району не в силах витримати такі фінансові, фінансові навантаження.
Не витримує навантаження і терпіння місцевих жителів, які з острахом спостерігають за погодою і живуть на валізах. Власними силами боротися з річкою їм не вдається, на державну підтримку і не сподіваються. Тож, як кажуть, перший раунд громада програла.
Вшанування пам'яті солунських братів. У неділю відбулося святкування з нагоди тисяча сто п'ятдесятої річниці початку діяльності Кирила і Мефодія на слов'янських землях. Їх внесок в історію, зокрема нашого краю, важко переоцінити. Як згадували святих братів закарпатці, знає Ірина Грабко.
Всі без винятку парафіяни прийшли цієї неділі до собору, щоб вшанувати пам'ять двох братів Кирила та Мефодія. Закарпатці знають про їхню просвітницьку діяльність серед слов'янських народів, яка не залежала від етнічного та релігійного походження. Брати об'єднали схід і захід, проповідуючи любов і толерантність. Не дивно, що і урочистості пройшли в соборі імені Кирила і Мефодія.
Символічно, що храм цей теж буде носити назву рівноапостольних Кирила і Мефодія. Так що це пов'язано якраз із цими святими, які тут на Західній Україні приводили населення до християнської віри.
За словами Мукачівського міського голови, це свято особливо приємне для християн, адже об'єднує всі християнські віросповідання. На цьому наголосив і преосвященний владика Мілан Шашік.
Дякуємо Господеві, що і хрещення Київської Русі тисячу двадцять п'ять років могло відбутися через тих священників, які були сформовані уже в церкві традиції святого Кирила і Методія.
У Вселенської і єдиної, тоді неподіленої церкві. Це є дуже важливо, що святі Кирил і Методій є святими Вселенської церкви. Добре, що їх почитають і православними, з того тішимося.
Разом з владикою Міланом Шашіком божественну літургію провели владика Кирил, екзархом для греко-католиків у Македонії, та владика Ніл, єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії. Послухати божественну літургію і підтримати свого хресного до собору зі Свалявського району приїхав пан Василь.
Ми, як кажуть, прошедше свято Кирила і Мефодія слов'янських рівноапостольних е, великих святих, великих святих. Та недавно було свято, і тепер буде відкриття цього храма і буде освячення нового священника, мого кресника.
Особливу атмосферу святкуванню додавав хор, який розмістився на другому поверсі собору. На завершення святкування відбулася урочиста хода від собору й до пам'ятника Кирилу і Мефодію, який стоїть у центрі міста над Латорицею. І нагадує закарпатцям, хто стояв біля витоків нашої християнської духовності.
Літо триває, а з ним і гаряча пора відпусток. Незабутньо відпочити можна не лише за кордоном. Сайт Коментарі крапка ю а пропонує допомогти тим, хто обирає внутрішній туризм, проголосувати за найкраще місто для відпочинку в Україні. Що приємно, з-поміж сорока семи міст з величезним відривом лідирує Мукачево. Анна Товт знає, в чому таємниця успіху.
Два тижні тому стартувало голосування за найкраще місце для відпочинку в Україні від видання «Коментарі». З початку голосування менше як за добу Мукачево затвердилося на третьому місці. Зараз воно обігнало лідируючі міста Львів та Ужгород і опинилося на почесному першому місці, набравши майже п'ять тисяч голосів. Що думають про такий результат голосування пересічні жителі міста та його гості, ми запитали у них. Чи справді вони вважають Мукачево найкращим містом для відпочинку в Україні та чому?
Воно може навіть порівнятися із європейськими містами по, як по вигляду, так і по місцям, місцям відпочинку.
Бо у нас гарний краєвид, у нас свіже повітря, приємні співмешканці. І в нас гарно.
В ньому є багато місць, де можна піти відпочити і дуже гарно провести час. Тож Мукачево – це сто відсотків гарне місце для відпочинку. І я вважаю, що воно приваблює туристів надзвичайно.
Мукачівський міський голова також погоджується з мукачівцями. Місто привабливе своєю архітектурою, історією, культурою, кухнею. Тут проводять масові фестивалі. Міжнародний фестиваль «Червоне вино» збирає щороку тисячі туристів. Привабливе Мукачево ще й тим, що тут проживає багатонаціональна спільнота, привітні та гостинні люди. Тому те, що Мукачево опинилося на першому місці, зовсім не дивина.
Тут фокусу немає ніякого. Тобто, якби ми і хотіли таку кількість п'ять тисяч голосів організувати е, якимось способом, е, то це практично неможливо. Напевно, це реальна картина. Місто буде е, ще більш привабливішим.
І воно буде завжди у призових містах для відпочинку туристів, як в межах нашої держави, так і за кордоном.
Керівництво міста й надалі працюватиме над розвитком Мукачева, аби зробити його ще більш туристично привабливим.
На замку Паланок на цю сесію в четвер вже йде проєкт по визначенню суб'єкта підприємницької діяльності ліцензованого, який зробить оцінку оренди середнього замку. І там є бажаючі прийняти участь у конкурсі, щоб розбудувати там ресторан, готель. Друге, ми розбудовуємо палац культури на базі колишнього будинку офіцерів, а перед тим гімназії. Зараз вже розпочалося будівництво, проєктна кошторисна вартість якого чотирнадцять мільйонів, два з половиною роки будівництва. Хто бачив будинок офіцерів, потихеньку розбирається. Розібраний повністю глядацький зал, уже фундамент є під новий, сучасний, з балконом, з сучасною сценою, вбиральними, гримерними. Тобто це палац, який буде відповідати всім вимогам.
Якби держказначейство не блокувало гроші, втілити задумане в реальність вдалося би набагато швидше, а так роботи тільки гальмуються. Проте такі результати голосування додають тільки сил та натхнення творити на благо міста й надалі. Ще більше місяця відвідувачі сайту «Коментарі» обиратимуть своє найкраще місце для відпочинку в Україні. Всього у спецпроекті бере участь сорок сім міст. Лідер рейтингу – Мукачево – чотири тисячі дев'ятсот шістдесят один голос, Ужгород – чотири тисячі чотириста шістдесят шість голосів, Львів – тисяча двісті сімдесят шість голосів. В аутсайдерах опинилися Луганськ та Донецьк. Взяти участь у спецпроекті може кожен бажаючий. Для цього вам потрібно зайти на сайт «Коментарі», за п'ятибальною шкалою оцінити те чи інше місто України. Також, окрім того, що ви обираєте найкраще місце для відпочинку в Україні, ви можете писати тут свої поради. Наприклад, де найкраще побувати в місті Мукачеві, які його архітектурні та історичні пам'ятки побачити, де найкраще попоїсти в цьому місті. І таким чином ви даєте свої поради туристам, аби зробити їхній відпочинок незабутнім. Тож обирайте і ви найкраще місто для відпочинку в Україні. Приєднуйтесь та голосуйте за Мукачево.
Оксамитовий сезон розпочався значним зниженням цін на відпочинок за кордоном. Подорож античними містами та середземноморський тур обійдуться закарпатцям від ста п'ятдесяти євро за особу. Відпочинку в цей період посприяє і погода. Ірина Ващук дізнавалася, де краще провести другу половину літа.
З початком оксамитового сезону за вигідними цінами можна організувати як морський, так і гірський вікенд. У турагенціях кажуть, головне завчасно визначитися, коли саме є бажання помандрувати.
Зазвичай бархатний сезон – це трошечки зниження цін на самих і курортах, і на вартості самих путівок. Якщо взяти загалом, наприклад, ту ж саму Болгарію, то з числа двадцять п'ятого серпня, якщо брати проживання, ціни падають Досить суттєво порівняно з тим, скільки воно коштує в липні на початку серпня.
Турагенти розповіли, що найбільший попит у оксамитовий сезон на морський відпочинок. Саме у цей час клімат і температура води прийнятна і для молодіжного, і сімейного відпочинку з дітьми. Податися в мандри можна за невелику суму грошей, обираючи транспорт на власний розсуд. Зараз на Закарпатті мода на подорожі власним авто, кажуть фахівці у сфері туризму.
В середньому в межах від ста сімдесяти євро з людини можна спокійно забронювати собі готель три зірочки з проїздом, зі сніданком на сім ночей на, там, на сонячному березі або на Золотих пісках.
За відпочинком на українських пляжах Чорного і Азовського морів закарпатці звертаються вкрай рідко, зазначають в турагенціях. Звісно, якщо немає проблем із візою, то за невеликі кошти можна відпочити за межами країни. Закарпатці впевнені, умови, сервіс там набагато кращі, та й вода чистіша.
По слухам, по тому, як розказують інші. От знаю, що за кордоном, звичайно, що краще, кращий комфорт, е, дешевше виходить, якщо в цілому так брати.
За кордон. Сервіс кращий, ціни менші.
За кордон. Тому що там набагато зручніше, удобніше, комфортніше, чистіше і тому подібне. Навіть інколи дешевше.
Тож обирати оксамитовий морський відпочинок вам, однак спеціалісти рекомендують звернути увагу на специфіку поїздки від кліматичних умов до політичної ситуації в країні. До прикладу, в Єгипті мітинги вже дісталися курортних зон, а в Арабських Еміратах температура сягає в такий час п'ятдесят градусів.
Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про наступне. Увага, варикоз! Небезпека та профілактика захворювання. Безпечний відпочинок, правила поведінки на воді. Громада проти. Збудують чи ні міні-ГЕС у Лопухові. Це останнє повідомлення на цю годину. У студії працював Юрій Павлишнець. Не перемикайтесь.